Добрий день, діточки! Жив на світі вчитель. Його звали Василь Олександрович Сухомлинський. І він був середнього зросту, худорлявий, каштанове волосся відкривало високе чоло. Але головними на його обличчі були очі, карі, променісті. Усе своє життя з сімнадцяти років Василь Олександрович працював у школі. Вчитель за покликанням душі. Він вчив маленьких і великих школярів грамоті, математики, літературі, історії. Але більш за все він хотів навчити дітей думати, відчувати, співчувати, радіти і сумувати не лише своїми власними радощами і печалями, а й усім, і усьому на землі. Він сам писав казки і вчив дітей самих складати казки, пробуджував у них думку і слово, робити добрі вчинки. Василь Сухомлинський писав: «Ви живете серед людей. Кожен ваш вчинок, кожне ваше бажання позначаються на людях. Робіть так, щоб людям, які оточують вас, було добре». І от зараз і ви, маленькі читачі, доторкнетесь до думки і слова Василя Олександровича Сухомлинського, до його казкового світу, який він так хотів перенести у ваші душі і серця. Оповідання «Красиві слова і красиве діло». Серед поля стоїть маленька хатина. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися і пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило і пішов дощ. А в лісі в цей час було троє хлопців. Вони сховалися в хатинці і дивилися, як з неба ллє, мов з відра. Коли це бачать, до хатини біжить ще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. Одежа на ньому була мокра, як хлющ. Він тремтів від холоду. І ось перший з тих хлопців, які сиділи в сухому одязі, сказав: «Як же ти змок на дощі! Мені жаль тебе!» Другий теж промовив красиві і жалісні слова. «Як страшно опинитись в зливу серед поля! Я співчуваю тобі!»
А третій не сказав ні слова. Він мовчки зняв із себе сорочку і дав її змоклому хлопчикові. Той скинув мокру сорочку та одягнув суху. Гарні, не красиві слова, гарні, красиві справи.